Вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад. І це у нас буде огляд на настільну гру Unmatched, а саме Sun's Origin, тобто Схід Сонця. На момент виходу відео дана гра ще не локалізована в Україні, але видавництво Geekach її локалізує і обіцяють на середину літа, здається, що вона з'явиться на наших полицях. В мене ж в руках англійська коробочка, і я зроблю на неї огляд для вас, щоб ви подивилися, що тут за персонажі і що вони себе представляють. Також покажу мапу і, відповідно, самих персонажів. Тому приберемо коробочку і поїхали подивимось. Отож, першим персонаж у нас буде Томое Гозен. Це ось така жіночка. Я її розфарбував, щоб вона була гарненька. Отже, що це за персонаж? Це персонаж дальньої атаки з 14 одиницями здоров'я, в неї немає помічників і вона переміщується на 2. І яка в неї буде властивість, що якщо якийсь герой покидає зону, в якій вона знаходиться, то цей герой отримує одне поранення. Саме герой, тобто помічники не рахуються. Властивість, в принципі, цікава для неї. Для тих героїв, які люблять постійно тікати після сутичок, вона не буде цього давати, так як вона дальня, то якщо ви виходите з її зони, ви отримаєте поранення. Якщо не виходите, вона може одразу по вам стріляти. Даний герой, хоч і має дальню атаку, але насправді в нього дуже багато карточок, які треба грати впритул. Ну, їх не так багато, але вони є. Тобто такий комбінований герой, який може і здалеку стріляти, і зблизька. Тож давайте подивимося, які в неї є карточки і що вони себе представляють. Отже, першим це у нас буде захист. Є у нас такий захист на 2, два поліпшення і ефект під час битви, що Томоє не може прийняти більше, ніж 2 поранення під час битви. Тобто карточка така ситуативна, в принципі, тому що 2 це дуже мало, навіть якщо ви, наприклад, б'єте її четвіркою, то ви її на 2 все рівно проб'єте. Да, вона прикольна, якщо грати проти якихось сильних, потужних карточок, наприклад, сімок, п'ятірок якихось, там, Джекіл і Хайда, чи сімок Сунь Вукона, наприклад, то ви тільки 2 поранення отримаєте, не треба нічого ні поліпшувати, нічого робити, чи якихось шісток, наприклад, також 2 поранення. Тобто, ну, в цілому не дуже сильна карточка, але якщо проти якихось персонажів, які багато пробивають, вона може бути. Їх в колоді 3 копії. Наступна карточка у нас також захисна. Тут уже 3 захисту, і ефект який? Що негайно Томоє не може покинути своє місце до кінця свого ходу. Тобто це така карточка, яка залишає вас на місці. Тобто ворожий герой не зможе вас вигнати, наприклад, з своєї зони. Наприклад, карточкою Skirmish, тобто сутичка, вона є в багатьох яких персонажів.
За допомогою цієї карточки вони можуть одного з бійців перемістити на дві комірки. Ну, якщо вони будуть самі, наприклад, відходити, то вони отримають поранення, бо властивість самого персонажа каже, що якщо її зону покидають. А якщо вони, наприклад, Томое зі своєї зони приберуть, то таким чином вони не отримають поранення. Але ця карточка, наприклад, буде блокувати ваше переміщення. І після битви, якщо ворожий бієць суміжний з вами, то він скидає одну карточку. В принципі, це дуже класний і сильний захист. Так, це всі карточки на захист, які у неї є конкретно на захист. Далі у нас йдуть, їх дві в колоді, до речі, забув сказати. Далі у нас йдуть карточки фіолетові, це комбіновані і захист, і атака. І є ось перша не така, Fels of Steel. Отже, тут у нас комбінована на дві атаки, одне поліпшення і негайно. Якщо ворожий бієць герой, скасуйте всі ефекти на карті вашого опонента. І після битви, якщо ворожий бієць прилеглий, то завдайте йому одне поранення. Тобто це каверза, але каверза, яка буде працювати тільки на героїв, тобто на сайдкіків, тобто на помічників. Ефект immediately не працює, тобто не буде скасовувати ефекти. Ну, проти соло героїв вона буде завжди працювати як каверза, і їх таких три в колоді. Тобто така каверза, яка поліпшена, якби ще одне поранення після битви, але тим самим не можна використовувати проти помічників. Три штучки в колоді. Так, наступна у нас каверза Worstly Opponent, це найгірший опонент. І ця карточка каже, що якщо ворожий бієць герой, значення цієї карточки 5 натомість. Це аналог, мені здається, карточок удар з розгону, де якщо ваш герой перемістився, чи помічник, немає різниці, то значення карточки дорівнює 5, а так вона 3. Проти героїв класно, проти помічників, ну, 3 захисту, в принципі, також непогано. Їх 3 в колоді, і тут поліпшення на 3. До речі, немає ніяких властивостей, які використовують її поліпшення. Тому для неї поліпшення не супер важливі. Ну, єдине, що тільки для переміщення. Так, наступна карточка у нас універсальна також на 3. 3 поліпшення має, і досить сильна карточка насправді. Тому що ефект After Combat, ви берете одну карточку, потім, якщо ви програли битву, ви дивитесь руку опонента і скидаєте одну карточку. Ну, наприклад, коли ви трійкою атакуєте в якусь іншу трійку, наприклад, ви програєте битву, да, але ви при цьому берете карточку, дивитесь карточку опонента і скидаєте її. Ну, або коли вас атакують, то на захист, в принципі, цікаво. Ну, навіть так, якщо не скидати карточку, в принципі, ви три захисти берете карточку. Досить класна карточка, можна використовувати як на атаку, так і на оборону, і таких в колоді, на жаль, тільки дві. Було б краще, якби було три.
Потім стандартна у нас skirmish, це наша сутичка у героїв. Тобто, якщо ви виграли битву, переміщаєте одного з бійців на дві комірки. Досить приємна насправді карточка для Томое, тому що завдяки цій карточці, 4 це досить сильна атака, завдяки цій карточці вона може переміщати ворожих бійців, відганяти від себе з зони. І тим паче в неї дуже цікава властивість, якщо ви, наприклад, бійця переміщаєте з зони, потім назад в зону, потім назад з зони, тобто ви таким чином можете нанести йому два поранення. Ну, цією карточкою тільки на два можете перемістити, тому це, мабуть, тільки з зони і назад в зону, як варіант. І таким чином ви ще одне поранення нанесете. Таких в неї в колоді три. Це були всі її карточки атаки і захиста. В принципі, як бачите, в неї досить непоганий, я б сказав би, захист і атаки. Не самий найкращий, але непоганий. Далі перейдемо до наших карточок атаки. Є на неї ось така карточка атаки на 2, Piercing Shoot. І після битви вона цікава тільки своїм ефектом, що ви берете дві карти. Тобто така карточка, коли у вас вже будуть закінчуватися ваші карти на руці, наприклад, або у вас опонент багато карт витягує, то, ну, допомагає дібрати. Плюс, наприклад, можна кинути на блеф, наприклад, якщо ви там думаєте, що у опонента є гарний захист, тобто чисто добрати карточки і витягти якусь сильну карточку з опонента. Так, наступна у нас атака — це Warrior's Way, шлях воїна. Два атаки також. Ну, атака в неї не сильна на даній карточці, але цікавий ефект. Після битви ви можете перемістити ворожого бійця аж до трьох клітинок. Потім, якщо це герой, помістіть Томое Гозен на комірку поруч з ним. Чим ця карточка цікава? Тим, що, як я вже казав, коли ви переміщуєте одного з героїв, коли ви переміщуєте героя зі своєї зони, ви таким чином наносите йому поранення. Якщо герой стоїть на краю вашої зони, то ви можете 1, 2, 3, і таким чином він два рази буде виходити з вашої зони, і ви ще також після битви завдасте йому два поранення. Ну, і ця карточка досить класно буде грати з сімкою, яку я вам трішки пізніше розкажу, тому що сімка там треба, щоб ви були суміжні з героєм. Ось, ну і ви, наприклад, першою атакуєте цією, а другою йде атака на 7. Наступна у нас атака на 3. Fearsome Strength, і ефект є immediately. Якщо Томое Гозен може помінятися комірками з прилеглим бійцем. Тобто, якщо вас, наприклад, оточують, і таким чином ви можете вийти. Плюс ми далі перейдемо до іншого персонажа Оди Нобунаги. В нього якраз є два помічника, які якраз таки оточують Томое. І завдяки цій карточці, коли вона оточена, вона може помінятися з ними комірками, і там навіть не будуть працювати деякі його властивості. Ну, плюс, коли, наприклад, її затискають якісь інші бійці, вона може досить легко вийти. І після битви вона задає одне поранення прилеглому бійцю. Як бачите, не дуже багато поранень, які не напряму пробивають її, а після битви. Тобто одне поранення суміжному, десь одне поранення суміжному, коли ви переміщуєте, задаєте поранення, тут одне поранення суміжному. Ну і таким чином, в принципі, ви можете просаджувати вашого опонента по здоров'ю. Особливо, якщо у нього ще немає чим полікуватися. Отже, наступна у нас атака. Карта називається Five Against Thousands, 5 проти тисячі. І після битви. Якщо Томое Гозен прилегла до ворожого бійця, то ви можете скинути будь-яку карточку з вашої руки, щоб повернути цю карточку назад. Тобто атака на 4 досить сильна. І якщо, наприклад, вам треба агресивно грати, а у вас немає атак чи якісь інші карти, які вам вже не потрібно, то ви можете скидати іншу свою карточку з руки, щоб повертати цю карточку назад. Тобто, по факту, ви можете атакувати, наприклад, тільки цією карточкою, якщо вам треба пробивати, ви знаєте, що у опонента немає захисту. Їх дві таких в колоді, до речі, так, цих також дві в колоді, цих дві в колоді і влучного постріла три в колоді. О, і наступна карточка, яка у неї є, остання її атака, це Witness My Last Battle. На 7 атаки, але у неї є дуже багато умов, які треба використати, щоб розіграти цю карточку. По-перше, ця атака може атакувати тільки бійця, який прилеглий до Томое. Тобто ви не можете, хоч ви й дальній бієць, але цією карточкою можна атакувати тільки впритул. І грається вона обличчям вверх. Тобто ви, як зазвичай граєте карточку закриту, то ця карточка грається відкриту, і ваш опонент бачить, якою атакою ви його атакуєте. Так, це 7 атаки, це досить багато. Якщо ви граєте проти героя, у якого небагато захисту, наприклад, то він все рівно, ця карточка проб'є його захист, тільки якщо там не якийсь суперпотужний персонаж, де має кучу захисту, типу Свень Вукона, наприклад, який може відбити. Ось проти деяких персонажів вона буде цікава. Або підгадувати, наприклад, коли у суперника немає загалом карточок, тобто ви там деякими ефектами скидаєте карточки суперника, і потім другою дією пробивати цією карточкою, коли він без захисту на 7, ну це дуже багато буде. Дві карточки таких в колоді у неї. Ось, як я вже казав раніше, ви, наприклад, цією карточкою атакуєте вашого персонажа, рухаєте його, там, поранення йому наносите, ставите Томое поруч і атакуєте цією карточкою. Можливо, ця карточка, коли я ще грав, не сильно використовую як першу дію, але, наприклад, якщо ви граєте на фатіг, скажімо так, на виснаження вашої колоди, то after combo тут є, забув розказати, да, вона закінчує ваш хід. Тобто, якщо ви граєте цю карточку першою, вона автоматично закінчує ваш хід і у вас немає другої дії. Тобто, таким чином ви трішки зберігаєте свою колоду, свою можливість добору з колоди і таким чином можете виснажити вашого суперника.
І виверт, який у неї є, він у неї тільки один. Виверт всього в колоді один, але їх три копії. Lord Kisou's Final Stand. Ви можете перемістити Томое Гоузен на три комірки, вона може проходити через помічників. Потім виберіть наступне: або ви відновлюєте собі дві одиниці здоров'я, або здобуваєте одну дію. Тобто цією карточкою ви можете підійти до опонента, наприклад, і у вас буде все ще дві дії, або відійти, наприклад, від опонента, відхилити дві одиниці здоров'я, якщо вас зажали, ну потім ще, наприклад, відійти і добрати собі карточок. Ось такі карточки в нашій Томое Гоузен. Персонаж цікавий, по складності не самий складний, але багато карточок, які потребують умов, і ви не можете їх просто так розігрувати всі підряд. Тобто треба слідкувати, що там є у суперника, що може бути, дивитись, знати його карточки. Тобто я б сказав би, що цей герой по рівні складності десь середній. І, до речі, зараз ми перейдемо до Оди Нобунаги. У нас такий полководець. Ось ці два герої, ось конкретно ця коробочка, вона є дуже збалансованою. Тобто ці персонажі по силі майже рівні. Тому що Ода він грає з помічниками, він оточує своїх опонентів, а Томое вона навпаки може тікати, в неї дальня атака, плюс вона інколи сама підходить. Тобто, в цілому це дуже рівна, рівна коробочка, так само, як, наприклад, ось ця каверза, яка, коли ви скасуєте ефекти, тільки якщо це ефекти, тільки якщо проти вас грає саме герой, не помічник, бо у Оди два помічника і вони по 6 одиниць здоров'я. Отже, Томое розібрали, давайте перейдемо, подивимося тепер, які карточки є у Оди Нобунаги. Отже, Ода Нобунага. Ода Нобунага — це у нас персонаж melee, тобто ближньої атаки з 13 одиницями здоров'я. Небагато в нього здоров'я, як для персонажа, але йому, мабуть, багато і не потрібно. Тому що у нього є два Honor Guard, тобто почесна варта, яких два помічника у нього, і кожен з них має по 6 одиниць здоров'я. У них є окремі диски. Так, один синій, один червоний. І тобто загально, якщо брати з помічниками, у нього 25 одиниць здоров'я. Ну, це якщо брати з помічниками. Рухаються вони на 2, і властивість у нього майстер стратегій, що інші дружні бійці в зоні з Одою отримують плюс 1 до значення їхніх карт під час битви. Це насправді цікава властивість. Якщо ви граєте один проти одного, тобто це стосується тільки для ваших помічників, тобто Оди ця властивість не працює, тому йому дуже вигідно атакувати помічниками, бо у них завжди буде плюс один атака, плюс один захист. Мені здається, якщо ви граєте при грі удвох, то ця властивість також працює на іншого вашого союзника, бо це є Other Friendly Fighters. І вони також отримують плюс один атаки, плюс один до захисту. Тобто, в принципі, класний герой, мені здається, для партії 2 на 2. Отже, давайте перейдемо до його карточок. Так, фігурку я вже показував. Так, вона розфарбована.
Мені подобається, як вона вийшла. Перша карточка, яка у нього є, це Spring the Trap Immediately. Ваш бієць може помінятися коміркою з прилеглим бійцем. Якщо він це робить, інший бієць тепер захисник. Тобто, таким чином, ця карточка може змінювати між вашими honor guard ами, якщо у них мало одиниць здоров'я, і після битви ви завдаєте одне поранення ворожому бійцю. Тобто не обов'язково, щоб він був прилеглий. Тобто захистилися, можливо, якщо хочете, змінили і ще одне поранення нанесли. Класна карточка, тому що от Ода — це такий персонаж, який ви не хочете зливати ваших бійців, тому що у нього дуже багато карточок зав'язані на механіки Flanked, це механіка оточення, і треба, щоб мінімум два ваших бійця прилягало до ворожого героя. Тобто, якщо вам злили двох ваших помічників, у вас дуже багато карточок, я про них зараз ще розповім, не будуть працювати просто-напросто, тому що не буде використовуватися ефект Flanked. Отже, наступна карта у нього Прагматизм. Має вона три захисту, і вона скасовує всі ефекти на карті опонента. Це чисто карточка на захист, тому це така, як у Бікфута, тільки у Бікфута, здається, їх дві, можливо, я путаю, їх три. Ось у нього просто таких три. Тобто це його аналог каверзи. Ну, сильна карточка, це конкретна карточка тільки для Оди. Так, карточка Spring the Trap, вона і для його почесної варти використовується. І таких карточок у нас в колоді 3. Прагматизм у нас також в колоді 3. Наступна карточка може також використовуватися будь-яким бійцем, і вона має один атаки. І після битви, якщо ворожий бієць оточений, от якраз flanked, то ваш бієць відновлює 2 одиниці здоров'я. Важливо цю карточку грати на блеф, цікаво, тобто, щоб, бо в нього багато, в принципі, є на атаки. От, і коли ви граєте, наприклад, на блеф, то щоб суперник там кидав якийсь гарний захист, а ви в цей час можете відхилитись. Ну, або просто Одою, наприклад, атакувати, його відхилити. Ну, краще, мені здається, цією карточкою відхилювати ваших помічників, бо вони дійсно сильні. Їх у нас в колоді три штуки. Наступна карточка у нас Battle Maneuvers, маневр битви. Їх таких 4 у колоді даної карточки, і її може грати будь-хто, і Ода, і ваша почесна варта. І після битви що ви робите? Ви берете одну карточку, потім рухаєте кожного з ваших бійців аж до двох комірок. Тобто це таке перегрупування з захистом і добором. Гарна карточка, завдяки якій ви можете або під час захисту останнього свого підійти до вашого опонента і два рази вдарити, або під час другого, наприклад, відійти, якщо ви знаєте, що в нього є атака. Наступна карточка — це у нас, в принципі, стандартна. Удар з розгону, в нього вона вже класична. Якщо ваш бієць перебував на іншій комірці, то значення цієї карти дорівнює 5 натомість. Але їх всього дві в колоді. Зазвичай їх три кладуть, а тут у нас їх тільки дві. Це закінчилися наші універсальні карточки, карточки захисту, і тепер перейдемо до наших карточок атак.
Отже, Sun and Moon. Сонце і місяць. Ця карточка грається тільки для почесної варти його. Має вона дві одиниці атаки. І під час битви, якщо ворожий бієць flanked, тобто оточений, ігноруйте значення зіграної карти вашого опонента. Тобто це 100% два поранення можуть бути. Вона ігнорує тільки значення, до речі, вона не ігнорує ефекти на самих карточках. І також додатково, якщо це карточка для Honor Guard і якийсь цей Honor Guard, який атакує, знаходиться в зоні з Одою, то буде 3 поранення. Таким чином, карточка цікава, можливо, витягувати якийсь сильний захист у вашого опонента і ігнорувати значення цього захисту. Їх таких дві всього в колоді. Наступна карточка, яка у нас є, це Fire and Flames, вогонь та жар чи іскра, жар, наверно. Під час битви значення 3 в неї просто, її може будь-хто розіграти, тобто і Ода, і його помічники, їх 3 всього в колоді. І під час битви, якщо ворожий боєць оточений, то значення цієї карти дорівнює 5. Знову ж як таки, якщо ви атакуєте вашими помічниками, і він знаходиться в зоні з Одою, буде 6 атака. Тобто, наче слабенька карточка, але досить сильна атака може бути. Як я й казав, бачите, дуже багато карточок залежить на властивості flanked, тому Оді не бажано втрачати своїх помічників. Мені здається, якщо проти нього грати, треба спочатку буде вбивати їх, а потім вже самого Оду. Або треба дивитися, бо не так багато партій ще зіграно за цих персонажів. Наступна карточка у нього конкретно для його почесної варти. Має вона 4 атаки і в неї властивість одразу. Якщо ворожий бієць оточений, скасуйте всі ефекти на карті вашого опонента. Тобто така каверза, але на атаку і тільки якщо ваш опонент оточений. І після битви ви також можете перемістити кожного зі своїх бійців на дві комірки. Як бачите, у Оди дуже багато карточок, які дозволяють йому рухатись після атак, відповідно, по ворожому герою. Або після захисту, наприклад, як ось ця Battle Maneuvers. Таких карточок у нас в колоді 3 штуки. Наступна карточка — це у нас студент війни. Має вона, використовується вона тільки для Оди. Має вона 5 атаки, і після битви ви берете кількість карт, скільки поранень під час битви ви завдали ворожому опоненту. Тобто завдали 3, берете 3 карточки. Їх таких в колоді 2. Я не вважаю, що ця карточка одна із самих сильних, бо вона грається конкретно Одою, і, скоріш за все, противник може прочитати цю карточку, тому що, ну, Ода буде підходити, скоріш за все, він буде бити цією карточкою. І можна кинути або хороший захист проти неї, ну, або якимось чином скасувати. Скасувати ви не скасуєте 5 поранення, ну, деякі персонажі можуть, але в цілому то ви будете плюс-мінус розраховувати.
Да, можна зблефувати, зіграти іншими карточками, але це не найсильніша карточка, яка у нього є. Ну, по атаці, звісно, в колоді вона найсильніша. Отже, і в нього є два виверта. Перший виверт Reinforce дуже сильний, як на мене, тому що у вас таких три, і ви вибираєте два різних ефекти. Перший ефект, який може бути, це кожен дружній бієць відновлює одну одиницю здоров'я. Знову ж таки, each friendly fighter. Тобто кожен дружній бієць, відповідно, якщо ви граєте вдвох, то ви також відновлюєте одну одиницю здоров'я кожному вашому напарнику. Потім може бути взяти дві карточки, наприклад, і здобути одну дію. Тобто, як використовувати, наприклад, цю карточку? Ну, перше, наприклад, у вас немає карточок. Ви граєте, берете дві карточки, здобуваєте одну дію. Тобто у вас на одну карточку з'явилось дві нових картки, і у вас є все ще, наприклад, дві дії. Друге, це, наприклад, відновити одну одиницю здоров'я і взяти дві карти. Тобто ви і відновлюєтесь, і добираєте карточок. Ну і третє, наприклад, відновити здоров'я, здобути дію, якщо ви там знаєте, що у суперника є якась атака, яка завдає вам поранень, а у вас якраз рівно стільки ХП, скільки завдає та карта, то можна відновити собі одну одиницю і вже потім атакувати. Таким чином там ваш помічник, наприклад, не загине. І таких три у нього в колоді. Тобто, в принципі, ця карта, завдяки цієї можна бути 6 карт добору, ще 4 карти, це вже 10 карт добору. Student of War може вам добрати карточок. Тобто, в цілому у нього 10 стабільно є добору, якщо використовувати тут на добір, і ще ця карточка дає добір. Тобто він без карт реально не залишається. В нього прям по добору все дуже класно. Отже, остання карточка, яка у нас є, це Demon King of the Six Heaven, Демон шести кілець Ада. І ви завдаєте два поранення кожному ворожому бійцеві, який flanked, тобто який оточений. Оточений, пам'ятаєте, це якщо два ваших, іменно ваших бійця під вашим контролем прилягають до цього персонажа. Тобто ви можете просто відправити свою почесну варту до бійця і потім зіграти цю карточку водою, і таким чином нанесете два поранення. Якщо є ще якісь, наприклад, помічники, то можна ще й їм нанести поранення, якщо правильно їх розмістити. Цікава карточка. В принципі, вона не так часто використовується під час битви, але може бути проти якихось героїв, які підходять до вас, наприклад, або якого ви зажали, добити 100% два поранення, таких у нас в колоді дві. Тепер давайте перейдемо до мапи і подивимося, яка мапа є у нас в даній коробці. Ось така мапа у нас, вона не сама проста, тому що тут вона дуже лінійна така. Тут є посередині кімната, це у нас замок Азучі. Історичний, до речі, замок я читав, в якому там був імператор, здається, жив, чи не пам'ятаю точно. Загалом у нас є коридори, наприклад, ось лінійні клітинки.
на яких можна, наприклад, зажимати одних героїв. Серед цих персонажів ви не зажмете, наприклад, Одою Томое, тому що вона дуже багато може проходити через помічників, ну і відповідно таким чином просто виходити з оточення. Але в цілому інших персонажів, які не можуть, наприклад, тут є як зажимати. Але, як на мене, вона досить збалансована тим, що як і для дальніх бійців, і для ближніх. У нас є деякі карти, які супер підходять бійцям дальнього бою, наприклад, але взагалі важко грати бійцями ближнього бою, тому що великі зони, далеко добиратися. Ось тут карта, в принципі, збалансована. У нас є 4 центральні комірки, по факту, з яких ви можете дуже швидко добратися до будь-якої точки на вашій карті. Також тут ось такий є цікавий момент. У вас є це якби верхня частина будинку, да? І ось тут є карточка жовта, яка має ось тут кольори. Тобто ви звідси персонажем дальнього бою можете дострілювати когось ось сюди. Ми один раз, до речі, грали, я не замітив цю комірку взагалі, ну вона якось так нелогічно здається, це як окрема частина, але звідси, з цього балкона, ви можете прострілювати по цій частині мапи. Що, до речі, з цієї сторони, наприклад, ви можете ось звідси прострілювати по оцій червоній частині мапи. Тобто, якби хрест-навхрест іде. В цілому, мої враження про дану коробочку дуже позитивні, тому що класно, класно, класно збалансовані самі персонажі в цій коробці, тобто ви можете двома персонажами грати і вигравати буде той персонаж, за якого ви вміліше відіграєте. Скоріше за все, Одою буде грати трішечки легше, ніж Томое, але по силі вони прям рівні. По вінрейту, мені здається, там Ода десь 51 на 49, можливо, трішечки буде сильніше, ніж Томое. І по залежності, мені здається, через те, що у нього є непоганий добір, гарні карточки його Honor Guard, але якщо їх вбивати, то дуже багато карточок його сили втрачається. Отож, друзі, такий для вас зробив огляд. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи сподобалось вам, чи робити ще огляди, наприклад, на настільні ігри, на коробочки. Можливо, вам цікава моя думка. А також, якщо хочете побачити летсплей даної гри, то давайте постарайтесь, залежить від вас, ставити 15 вподобайок під даним відео. І я випускаю для вас летсплей цієї коробочки, цих двох персонажів на цій мапі. Також, якщо хтось хоче додати собі в колекцію дану настільну гру, але не хоче, наприклад, очікувати, поки прийде український наклад даної гри, то в нашому інтернет-магазині є англійська версія даної гри, тобто ця, яку я вам зараз і показую. Ось її можна придбати, я залишу посилання в описі під даним відео. Тож, друзі, побачимось з вами в наступних відео і бувайте!